Привіт всім! Я хочу поділитись з вами своїм досвідом у користуванні косметикою NYX, а саме тональною основою та консилером лінійки Can't Stop Won't Stop та вандерстіками і рум'янами та контурингом. У відео я розкажу про плюси та мінуси цих продуктів, розглянемо відгуки на ці продукти з мейкапу і перевіримо їх дійсність. Попередньо перед нанесенням тональної основи я добре зволожила свою шкіру. Тональну основу Can't Stop Won't Stop я замовляла у відтінку True Beige. До речі, я вперше замовляла цю тоналку на сайті без тестування на своїй шкірі. Так, це було дуже ризиковано, і як результат ця тональна основа трішки жовтить. Але якщо її наносити за допомогою спонжа тонким шаром, то виглядає досить непогано. У відгуках до товару писали, що тональна основа сушить та жовтить, і це справді так. Я, як власниця комбінованої шкіри обличчя, побачила, що на сухих ділянках шкіри тональна основа лягає нерівномірно. Wonderstick Контуринг я замовила у відтінку Rich, який пропонувався для засмаглої та темної шкіри. Поясню свій вибір. На мейкапі світліші відтінки мали погані відгуки. Клієнти скаржились на цегляний відтінок. Відтінок Rich не цегляний, але хайлайтер вже затемний для моєї шкіри. Я використовую цю частину стіку як бронзер. Консилер Can't Stop Won't Stop я замовила у відтінку Ваніла і вгадала, оскільки цей колір ідеально пасує до моєї шкіри. Особливо у тандемі з тональною основою, яка трішки темніша, ніж я очікувала. Консилер лягає добре і гарно тушується. Знов-таки у відгуках скаржились на те, що консилер пересушує шкіру та робить два жовтих кола навколо очей. Також скаржились на те, що він погано тушується. А щодо сухості я погоджуюсь, а от щодо жовтих кіл і те, що консилер не тушується, ні. Wonderstick рум'яна я замовила у відтінку Light Peach and Baby Pink. Стік мене порадував, але обидві частини стіка дуже схожі, відтінки майже не відрізняються, як ви можете бачити це на відео. Але обидва відтінки гарно виглядають та добре тушуються, тому я б, звичайно, порадила б замовити ці рум'яна. Чи замовляла б я ці продукти ще раз? Консилери стіки безумовно, але не тональну основу. Вона для мого типу шкіри занадто сильно сушить і лягає плямами. Але якщо у вас жирна або схильна до жирності шкіра, то цей продукт вам підійде. Казати, що продукти NYX, які я тестувала, дуже круті, я не можу. І вважаю, що ці продукти не вартують своїх грошей. І можна пошукати більш якіснішу лінійку за ці гроші. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео. Па-па!